В Польщі закрився ресторан української кухні через хейт в інтернеті. Давайте зараз більш детально про це поговоримо. Підписуйтесь поки що на канал і ставте цьому відео лайк, нехай його побачить якомога більше людей. Отже, згідно з інформацією зі сторінки виборча крапка пі ел, наприкінці минулого року в місті Катовіце на вулиці Хожовська, сім відкрився ресторан, який називався «Бістро Козацьке», де готували і обслуговували біженці з України. Ресторан пропонував виключно страви української кухні. Це був і український борщ, і там якісь деруни, різні супи, котлета по-київськи, пельмені і так далі. І вже декілька днів тому стало відомо, що заклад припиняє свою роботу. Він припиняє свою роботу, власне, сьогодні, тридцятого червня, і на офіційній сторінці Фейсбука написано, було якби опубліковано допис: «Нам дуже прикро, але, на жаль, ми не можемо ухвалити іншого рішення. В нинішньому вигляді наш малий бізнес функціонує незадовільно». І засновник ресторану, до речі, поляк, бо можна було подумати, що це відкрив якийсь українець, але ні. Його відкрив поляк, його звати Пшемислав Солтисік, і він повідомив, що Бістро Козацьке не приносило достатнього прибутку, в тому числі і через те, що з самого початку, від першого дня реєстрації і відкриття цього закладу в інтернеті воно отримало купу проблем з оцінками. Зокрема, його почали хейтити через те, що там готуються страви української кухні, і, по-друге, їх хейтили за те, що вони взяли до себе на роботу десять біженок з України. Це не сподобалось багатьом людям, які писали дуже негативні коментарі, навіть жодного разу не будучи в закладі. Більше того, велику кількість негативних і навіть ксенофобських коментарів публікували люди, в яких на аватарках був російський триколор. І зараз на сьогоднішній день багато дописів в них на сторінці досі у Фейсбуці є. Тобто бачимо, що бачимо дуже чіткий приклад того, наскільки сильно зараз російська оця іпсошна машина працює на території Польщі. Ми з вами про це говорили, коли спілкувалися про можливий захід вагнерівців в Польщу, і говорили про те, що росіяни вкладають величезні суми коштів для розпалення ксенофобської ненависті до Украї... між українцями і поляками. Це по-перше. І по-друге, вони вкладають величезні кошти в те, щоб виправдати свої дії на території України, для того, щоб в подальшому, можливо, навіть отримувати якусь підтримку. І, а тут ми бачимо конкретний приклад того, наскільки боти можуть бути, скажімо так, ефективними і наскільки боти можуть бути сильними, російські оці боти, в тому випадку, якщо на них реагувати. Це, власне, і е, головна причина того, чому величезну кількість коментарів на своєму каналі я просто-напросто залишаю без жодних відповідей. І, на жаль, цих коментарів є дуже і дуже багато, абсолютно під кожним відео. І я замітив оцю еволюцію за останніх півтора роки русоботів. По-перше, вони навчилися не просто писати якісь дурниці, типу там «Слава Росії» чи щось типу того, а вони вже навчилися писати довгі коментарі з якимись там поясненнями. Інколи це, я, я думаю, це пов'язано з тим, що е, зараз можна вже використовувати чат джі пі ті і можна ці коментарі писати більш, скажімо так, інтелектуальні. Це по-перше. По-друге, русоботи навчилися е, писати навіть українською мовою, тобто вони просто переводять е, там свої тексти. Це досить часто виглядає смішно, але е, якби вони це роблять, і бачимо, що компанії і люди, які ведуться і довіряють будь-якому коментарю в інтернеті, приймаються за чисту монету, вони можуть стати жертвами е, цих же ботоферм, як, власне, стали, як став жертвою цих ботоферм і оцей ресторан. Я думаю, що оцей Пшемислав Солтисік, він просто далі не хотів займатися цим рестораном, він розумів, що далі будуть відбуватися різного типу атаки, і йому простіше просто відкрити ресторан під іншою назвою та з іншою концепцією. І в такому випадку його, якби він як мінімум надіється, що його хейтити не будуть. Тому як, як тільки в, на якомусь контенті в Ютубі, в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктоці, як тільки на, на будь-якому контенті десь мелькає слово «Україна» або «український», одразу ж, повірте, одразу ж, в той же день там будуть коментарі, які будуть антиукраїнськими. Неодноразово ми тестували навіть такі функції, коли е, просто англомовні відео випускаються, е, але в англомовних відео є просто якісь там, наприклад, десять цікавих фактів про Україну. І е, вони випускаються англійською мовою і показуються десь там на американський ринок чи там на ринок Азії. Е, повірте, ви одразу ж на, на таких відео буде найбільший відклик, такі відео найбільше показуються в рашці, і е, в, під такими відео буде все одно якась дурниця написана про Україну. Тому дуже і дуже важливо не вестися на е, ботів, дуже і дуже сильно фільтрувати інформацію в коментарях, ні в якому разі не е, вступати з ними в жодні діалоги, бо е, ну, якби ви собі тільки потратите нерви, от, і порадуєте тих е, ботів і тих тролів, яких плодить рашка для того, щоб мати якусь, створювати якусь, скажімо так, красиву картинку в інтернеті з приводу того, що українців хтось десь там не любить. Тому не звертайте увагу, точно так само, як я не звертаю уваги на своїх хейтерів.
Е, Тому, е, якщо ви зараз, у вас вже засвербіли ручки написати якусь дурницю в коментарях під цим відео, можете це робити, але е, пам'ятайте, що при цьому ви жодних е, відповідей від мене не отримаєте. Чого я, власне, бажаю і цьому самому пану Пшемиславу, в якого психіка видалась трошки слабкіша. Друзі, дякую всім е, за перегляд. Також в коментарі, до речі, напишіть, як ви е, реагуєте, як ви спілкуєтесь і чи взагалі спілкуєтеся з е, ботами, які м, відпису-, пишуть в коментарях, чи вступаєте ви з ними в діалоги, і е, як ви також пропонуєте з цим боротись. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.